Всім привіт, привіт, з вами знову ми, Orca Games Entertainment та Орест. Бачите, в мене вже повна їжа, бо тому що я тут е, забув, значить, складність переставити з складного на нормальну. Ну і... Ну я вмер, коротше кажучи. Потім в мене були купа лагів, і я чогось спавнився, ну, то тут, то там, і, коротше кажучи, результат був один і той самий. Ми падали туди. Ну, добре. Досить про сумне. Тут, як бачите, я забув зовсім минулої серії. Зовсім випадково забув, що в мене є кісткове борошно з тих двох кісток. Опа! Тепер чекаємо. Але до того ж, я вже перейшов на нову версію один точка три, ну і ми можемо вже не чекати до ранку, а... Місяць непонятно де, ну і мені пофіг. А просто ввести time set нуль. А, забув, у мене тут, здається, читів нема. Ну, байдуже, будемо тепер принаймні, просто будемо тут робити все то от. Серії трохи давно вже не було. Не було. Добре. Опа. М, класне дерево. Добре, це складемо сюди. А дерево будемо собі потроху добували. Буде сьогодні серія довгая, довгая. Гаразд, напевно, ми зараз трошки освітимо це, от, знаєте, бо куди це годиться? Вода весь час замерзає. Добре, прибираємо тут. Яблуко дай, а? Дерево. Зараза. Дай яблуко, дійсно. Цікаво. Тен-тен-тен-тен. Ну, добуваємо дерево. Хм. Так, напевно, будемо зараз освітлювати, тільки доб'ю це дерево. Так, о, земля, а, так, вона ще й підходить. <laughs> Ну, і абсурд. Добренько. У нас знов снігопад, як ви помітили. Коротше кажучи, все майже як завжди. Майже як завжди. Добренько, отже, це залишаємо, це кладемо і це забираємо. Добренько. Сюди дуб, спалюємо його. Поставимо тут всюди світло, щоб усе росло і вибухало життям.
Тик-тик-тик. О, нарешті, нарешті, гарбуз. Ура! Перший урожай. Нарешті ми поїмо як людина, а не чекатимемо весь час. І в нас нема... Так. І в нас нема кирки. Ну, що поробиш? Добре. Оце. Нащо я це все взяв? Я не розумію. Того й достатньо. Гаразд. Так, дубові дошки. Пик-пик-пик. Кирку, кирку, кирочку, сокирку. Добре, усе це покладемо сюди. І нарешті наступає той світанок. Зараза. Стоп. Я мав освітити дещо. Воду. Головне освітити воду. Знаєте, краще так десь так. Ну, леді кактус не впав. Давай, розмерзайся. Мені потрібна вода, вода як вода, а не вода як лід. Чудесно. <clears throat> Так. О, от класно. Вже нарешті, от нарешті. Поїли як людина. Може, скоро й поспимо як людина. Добренько. А знаєте, що я інакшу ідею маю? Треба, я тут трохи надублю каміння, потім розсвітаю і потім вернусь, окей? Окей. Окей, я знову тут. Де ще одне дерево виросло. Це дуже добре. І кактуси почали рости. Це чудово. І в мене півстака каміння, що теж чудово. <laughs> Добренько, пробудовуємося. Мусимо пробудовуватися. Як ж інакше. Ну, що я так роблю? А, в мене і так буде по три аж. Гаразд. Це ми ламаємо, ламаємо, ламаємо. Все на світі поламаємо. Ну, не все. Добре, йдемо по землю. Про мою земельку. Божу ту донечку. Як у тій п'єсі «Гроші». Чи як там? Я забув, як воно вже. Це було давно. Дуже давно. Воду. Воду. Блін, лід, я тобі не давав розпорядження замерзати. Чого ти замерзаєш? Добренько. Окей. Два шматка переробимо, напевно, на насінину. О, каміння. Гаразд.
Що я м- А, згадав, мав я ту сапочку використати. Добренько. Берем борошно. Щоб то все росло по-людськи хоча б. Добренько. Ми їсти хочемо. Ну, хочемо, мусимо. Добренько, на всяк випадок одну насінину залишимо. То теж залишимо, думаю. Їмо. Ой, як чудово. Муа, супер. Скільки всіх тих кавуняк росте. От тому то я люблю кавуни. Дуже швидко, якщо є борошно насінини, швидко виросте і часто даватиме урожай. Так, треба факели. Потрібні факели. На щастя, в нас вже нема таких, такої кризи з, з деревом, яке, яка була. Отож, можна... <clears throat> Добре. Тим часом, тим часом, ми тим часом будемо дерево рубали палкою. Абсурд. Дерево рубати палкою. Більшого ідіота на світі не існує. Ну ні, ну, в Minecraft це нормально, але... Не знаю, я зараз міг би сокиру зробити, але я не хочу. Мені лінь. Ну, то ж так цікавіше. Добренько. Опа, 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 опа. Опа. Красиве дерево, дивіться, яке голе. Тепер повністю голе. І у нас, як бачите, росте вже кактус, виріс трохи. До речі, щодо версії один і три, то тут, якщо ви знаєте або ж не знаєте, ну я в всякому разі скажу вам, то тут, значить, з'явилося так, що щоб книжки робити, то треба, значить, коров'ячу шкуру. Отак от, ускладнилося виробництво книжок. Ну, а оскільки я куп... цю, ой, як я купив, капець повний. Ну, а оскільки я стягнув цю карту ще до того обновлення, то сумніваюся, що сам власник цієї карти її обновив уже. То, коротше кажучи, в неї є тут завдання, значить, щоб зробити, типа, зробити тих десять книжкових полиць, але вже ж це неможливо. Тому я, напевно, знаєте, я просто з-, за-, покладу в одну скриню, знаєте, ту кількість паперу і дерева, яка потрібна, щоб ці от, оці десять таких от поличок зробити. І вважатимемо це практично виконаним, окей? Окей. Добренько.
Ось це сюди, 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 сюди. Всі факели потрібні для того. Це найголовніше. Мене, опана. До мене, опана. Рости. Негайно. Дідько. Добре, тут ще, напевно, чотири факели треба. Ну, мені байдуже. У мене є купа дерева. Опа, опа. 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 Частину скибок залишимо тут. А наше, а наше все добро розростається. Я буду, напевно, до вечора то знімати, або й трохи захоплю, якщо мені вважатиметься, що краще, щоб ви подивилися. Ну, це буде, певно, скоріш за все, лише, скоріш за все, лише іно день шостий і все. Дідько. Кактуси. Клас, тепер вони ростуть весь час. О, тут буде рости. Так, гаразд. Що б нам ще таке почати роби-, зробити? Гадаю, нам треба ще один ачівмент зробити. Так, гарбузову ферму. Гаразд, нам потрібно чотири. Отут буде гарбузова ферма. Дуже гарне місце. Нам, правда, теж в цей бік рухатись, правда? Отже, тут вода, тут земля. Земля. Ні, тут вода, певно, а ні, все одно треба. Ну, отак буде. То. От тут, значить, так, все правильно. От землю, землю. Це. Це. Отже, окей, тут треба факел. Знову ж таки. Взагалі, факелів тут дуже багато треба. Добренько, це ми, напевно, переробимо трошки на палець. Палички. Добренько. Окей. У нас тут нормально так, гаразд. Отже, а тут землю треба. Блін. Кладемо землю сюди. Ось так, до речі, якраз і ростуть гарбузи. Не треба зовсім нічого тут спахувати. Ну, тобто, грядки робити. Вони так просто спавнять. Звісно річ, ми тут будемо розширювати ферму нашу. Це ж ясна річ. Окей, десяток має бути тут. Класно, наша чудова ферма почала вже прибуток давати.
Ну, як прибуток. Добро. Чи то пак урожай, во, врожай. Добренько, це обов'язково сюди, щоб не впало. А ось це сюди. І, звісно річ, останній штрих. О! Ну так. Класно, у нас останнє кісткове борошно. Де? І у нас ще один ачівмент є. Ну, цей скайблоковий ачівмент, але все одно. Гарбузова ферма. Так, окей, у нас ще факели тут для краси просто поставимо. Добре, всюди факели є практично. Всюди. Ходімо, напевно, туди. Погляньмо, що там. Що там? Так. Тут наші товариші скелети не наспавнились. Жаль, ні, що тут залишив турок? Ну, тільки байдуже, вони так. А ні, вони б не наспавнились ні в якому разі. Окей, то світло факел забираємо, вони потрібні де, де інде. Дійсно, вони де інде й потрібніші. І тут поставимо. Це заберемо. Камінь теж де інде потрібний. Потрібніший. Добре. Сподіваюсь, тут вони не заспавняться. Ну, ми так сподіваємось. У всякому разі. А навіть якщо заспавняться, то все одно вони тут не підберуться. До того ж, я ж не такий, ну, необачний. Я завжди дуже обачний. Я тут камінням, камінчик поставлю. Тому я хоч розіб'ють свою макітру ті скелети і навіть мені кісток дадуть. А не проб'ються. Ні, ні за яких умов. Добренько. Окей, перший врожай кактусу, який не треба садити. Ми його, звісно річ, берегтимо, потім спалимо і виконаємо ще один ачівмент. А сьогодні ми, напевно, серію закінчимо на одній такій. Не цілком ноті ми закі... ми врешті-решт. Не треба навіть тратити. Я думав, знаєте, що що буде це. Але ж трохи довша серія буде просто зараз. Ну, це й краще. Чим довші, тим краще, оскільки вони дуже рідко виходять трошки тепер. В мене. Я тут зараз промовчу, бо тут практично нічого не говорити. Ну що тут говорити?
А це, щоб ви знали, місцеве культурне надбання. Та та й не дивно, що воно тут місцеве надбання. Ну, все-таки більш... Нам мені більше взагалі нема сенсу там в тому пеклі бути. Хіба що glowstone забрати. Або ж побудувати, щоб та погань їхня місцева спавнилася. Але воно не буде спавнилося. Нам потрібен незеррак. Е, зараз, почекайте. Тр- так, трошки відволікли. Ну, мені байдуже. Садимо, вирощуємо. Опа-па. Складаємо всю, всю здобич туди. Гарне високе дерево, чудово. Чим вище, тим краще. Мені потрібна купа дерева. Опа, все. Все-таки ти, ти матимеш потомство дерево. Не бійся. А, як я тут опинився? Окей, окей, окей. Окей, окей, окей. Дубасим, дубасим, дубасим. Височеньке дерево. Нічого не скажеш. Ну, байдуже. Це поламаємо, це поламаємо. Так, кактуси, ростіть швидше. Я хочу вже виконати ту ячівку і вашу ферму залишити нею, щоб росло спокійно. Окей, опа. Окей, дубасимо це, дубасимо. Бум, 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 бум. Північ скоро буде. Засиділись ми цієї ночі. Опа. Опа, опа. Ну що ж, окей. Так, там, здається, не спавнились якісь орди чи ні? Так, у нас нічого нема на щастя цієї. О, кріперські орди наспавнились. Засранці нечемні. Так, з'їмо кавуна. Нарешті будемо поїсти як людина. Ну що ж, ну що, ну це і власне все, напевно, на сьогодні. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете, ставте лайки, якщо хочете. Ну і дивіться video, якщо хочете. Все-таки це вам вирішувати. Ну що ж, з вами були ми, Orchid Games Entertainment та Орест. Бувайте!